Шахраї пишуть повідомлення, що ваш профіль нібито буде видалений впродовж доби. І щоб цього не сталося, пропонують перейти за посиланням та заповнити відповідну форму. Та щойно ви перейдете за лінком і введете дані профілю, його відразу зламають. Наразі є три найпопулярніші схеми фішингу в Інстаграмі. Про них нам розповіла авторка сторінки Правда точка юа Ірина. Перша схема – це коли шахраї пишуть повідомлення начебто від імені представника компанії Мета. Вони стверджують, що ваш аккаунт нібито порушує правила спільноти і пропонують перейти за посиланнями, щоб буцімто зберегти сторінку. Якщо ввести дані, сторінку викрадуть, а за повернення можуть вимагати до трьохсот доларів. Друга схема полягає у тому, що аферисти пишуть повідомлення від імені знайомого вам аккаунту. Вони просять взяти участь у фейковому голосуванні та пропонують за це гроші. Насправді сторінку, з якої вам пишуть, вже зламали. І після переходу за лінком ваш аккаунт також викрадуть. Третя схема – це коментарі, які шахраї залишають під вашими дописами. Наприклад, пишуть, що бачили вас у фільмі. І залишають посилання, за яким потрібно перейти, щоб зламати аккаунт. Також шахраї маскують фішинг під петиції. Аферисти просять підписати петицію про нібито присвоєння звання Герою України, а насправді залишають фішингове посилання. Якщо перейти за лінком, там не буде жодної петиції, натомість вас попросять ввести логін і пароль до вашої сторінки в Інстаграмі. Всі фішингові посилання небезпечні тим, що викрадають персональні дані. Шахраї використовують їх, щоб отримати доступ до вашої сторінки. Після цього аферисти можуть писати від вашого імені друзям або рідним з проханням надіслати гроші, або ж використовують вашу сторінку для публікації фейкових зборів. Щоб цього уникнути, ніколи не переходьте за невідомими посиланнями, навіть якщо вам дуже цікаво. І ніде не вводьте дані своєї сторінки та банківської карти. Пам'ятайте, це може призвести до втрати аккаунту і викрадення грошей.